Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Як вже знає вся Україна, не тільки з артерії сімсот п'ятдесят метрів щастя, любові з вулиці Кобилянської. Ви знаєте, напевне, Чернівці для того, щоб я стовідсотково сюди повернулася, кожного дня мені дарують сюрпризи, про які я навіть не очікувала. Я вже подумками десь в Одесі, потім далі в Києві, а потім далі, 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 тому що в мене вже розписаний таймінг на мої подорожі світом. Але сьогодні до мене прилетіла новина, яка мене зробила просто неймовірно щасливою. Зараз я вам про це розповім. І я просто надихнула цією новиною не тільки себе, а свою подружку Лірусю, яка мене знімкує. Останнім часом оці самі чуттєві репортажі ми робимо разом у колаборації, тому що коли тебе знімає людина споріднена з твоєю душею, ще й технічно профі, це дає неабиякі результати, чудову колаборацію. Сьогодні е, в Палаці академічному буде трошки вітер дмухає, але надіюся, що мікрофон це заглушить, буде виступ нашого чудового фольклорного театру «Ґердан». Я їх обожнюю, вони такі неймовірні. «Ґердан» готується зараз до величезного туру, і програма називається «Поза очі». Я вже, звичайно, розповідала, це був не один репортаж про цей неймовірний театр, про їх виступи, про історію, про нашу гордість. Це той театр, якби я знала, що були виступи, я, наприклад, була б в Києві або навіть за кордоном, я б однозначно приїхала б у Чернівці на їх виступ. Це наша гордість, це наше щастя. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року цей театр бере початки в далекі дев'яності, коли ще, ну, все було інакше. На вулиці тоді Кірова, тепер Омельяна Поповича, за адресою Кірова Поповича чотири, е, в такому невеличкому приміщенні, в підвальчику, за сприянням е, актора Колесника, так само нашого е, актора Андрія Циганка, когорта е, талановитих, чудових акторів-аматорів, а я б сказала, що не аматорів, тому що вони професіонали, е, скріплені ідеєю показати світу наші обряди, наші традиції, наші костюми, наші пісні, вони зібралися в неймовірно талановиту спільноту. дев'яносто четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, тридцять років цьому театру. Скільки шляхетних справ вони зробили. Тепер вже там співають їх діти, я думаю, навіть і онуки, це вже не одне покоління. Гастролі театру «Ґердан» прославляють нашу Буковину, нашу Україну скрізь світами. Нещодавно вони були в турі Канадою. Я бачила по Фейсбуку, канадійці просто шаленіли, тому що так, по-перше, там величезна наша діаспора. Але такого немає ніде. Коли вони приїздять до Києва, От я просто кажу, я відповідаю, це щось неймовірне. Я бачила, не, не вживу, але в Фейсбуці, коли вони в метро заходять, а це ж професіонали такі, що годі казати. І ці наші буковинські костюми з пацьорками, з бісерами, з ружами, з ем, цурканками, з катрінцями, з такими крайками, ну що казати, що казати, з цими сальбами. І потім починається наша пісня. Боже мій, як вони співають. Там е, співають е, і хірурги, і юристи, і бізнесмени, подруга моєї е, сусідки, знайомої. Це все центр Чернівців. Е, дівчинка, яка однокласниця в паралельному класі з моїм Олегом там співає. Ну що казати, ми, ми вітаємося в місті. Е, Воєвідко, е, лор-хірург. Це просто таке дійство, що годі казати. Сьогодні вони дають концерт, це все безкоштовно в Палаці Академічному, сімнадцять нуль нуль. Ми трохи спізнимось, але хто ще почує цей репортаж, от навіть зараз тут на Кобилянській чує про це, обов'язково доєднуйтесь. Це наша гордість, це окраса, це дійство. Ну, розумієте, що таке Буковина? Чому я так залюблена в свої Чернівці і Буковину? Тому що тут поруч усе. І єврейська культура, єврейський ансамбль «Фельман Бенд», і дует «Писанка», і ось тут румунсько-молдавські пісні віртуоза Миколи Гакмана, і, е, знову ж таки, дует «Писанка» своїми піснями. Неймовірні, неймовірний наш буковинський ансамбль, поєднання Буковини, Гуцулії, оцього нашого драйву, розумієте? Ну, реально такого немає ніде. Тут Балкани, тут Румунія, тут Молдова, тут Україна, тут пацьорки, тут гердани, і все це наша Буковина. Просто обожнюю, респект вам. Буду вам співати хвалу, де б я не мандрувала світом, тому що воно того вартує. Ем, я планувала одягнути зовсім інший одяг, але пішов дощ, я думаю, не випадково, боже мій, у кого, як не в мене, така величезна кількість строїв. Я за швидкоруч, думаю, нічого не буває випадково. І той одяг, який я планувала, я змінила на більш ем, такий тепленький. І це в мене зараз, ну, як завжди розповідаю про свої аутфіти, поєднання і Гуцулії, і Буковини, та тому що в Гердані вони співають і наші буковинські пісні, і обряди різні, і гуцульські. Гердан, але це не зовсім гердан, це авторська прикраса з гуцульським орнаментом стародавньої гуцульської вишивки. На мені ось така неймовірна з пацьорками. Так, ну що я сьогодні маю, прошу дуже, як людина, яка не палить. Така люлька, прошу дуже. Це, звичайно, муляж, але нехай буде. Для строю вона мені дуже подобається. Гуцульська крайка. А ось це суто буковинська тайстра. Бачите, які люрекс, тут же фрагменти румунської культури, молдавської і наші квіти-квіти. Буковинська вишивка, тому що у нас є так само орнаменталістика в Буковині, не тільки квіти-квіти. Ну, ось така краса вийшла. Ну, звичайно, прикраси всі. До речі, про прикраси розкажу окремо, тому що, бачите, ці сережки я купила неймовірної майстрині на Андріївському узвозі, киянки. Е, в неї були єдині сережки, вони на бронзі зроблені, мікровишивка.
гаптування, так, мікрогаптування. І вона каже, це Буковина. А вона ж не... Це, до речі, коли було тридцять років незалежності України, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Іду я собі така, іду по Андріївському узвозу, ми вже зустрілися, боже мій, в мене стільки оповідок на цю тему. Я була в, ем, е, на, в Пирогово, і там було представлення, Ліруся, скільки хвилин, бо в мене ще є два сюжети. Так, швиденько, швиденько. І там була представлена вся Україна, тридцять років незалежності, це ще було до війни. І були наші буковинські майстрині під очі-, опікуванням Одарочки Кучерявої. До речі, ця сукня, о, Даруся, дякую тобі, Дарунька, дякую тобі. От, і так, як була представлена наша Буковина, то не було представлено нікого. Так от, іду я собі така, іду вже після того, така щаслива, як траба, в українському, центральноукраїнському строї, по Андріївському узвозу, скільки там всього було. Була вся Україна, усі майстри. В Києві це фестиваль, наша столиця, неймовірний Київ, сумую за тобою сто відсотків після Одеси. Я от уже відчуваю серцем, що поїду у Київ, тому що Київ мене кличе ніби світлом краще. І це дійсно, в Києві це фестивалі, це Андріївський узвіз, тут канал один плюс один, тут Марічка Падалка, з нею беремо інтерв'ю, комунікуємо, тут Андріївський узвіз, там ще Ніна Матвієнко, теж з нею комунікували, на Подолі зустрілися, а тут актори театру Франка, розумієте, і це от оце так, як тут у нас на Кобилянській, Андріївський узвіз, Поділ, все об'єднує, наша рідна Україна. І так, пару слів ще про гердани. Гердани – це неймовірна прикраса з пацьорок, з бісеру. Вони беруть початки ще з Візантії, а взагалі прикраси з бісеру, декілька слів історії, це з Єгипту, тому бісерні оці стеклярусні прикраси беруть початки з Єгипту. Далі, далі, далі світом, до нас вони приїхали до Київської Русі безпосередньо з Візантії, тому що безпосередньо християнство, ну давай вже не будемо обмежувати з часом, тому що я оце все комкаю, нехай буде скільки буде, тому що тут дуже, ну, потужна інформація. Християнство прийшло до нас з Візантії, ми це все добре знаємо, і так само ці е, бісерні стеклярусні е, намистинки до нас прийшли з Візантії. І вони поширилися усі е, Київською Русі. До речі, е, на Закарпаття вони прийшли з Угорщини, оці всі пацьорки. І гердани – це не тільки ось така стрічка у формі краватки, да, звично. Е, до речі, коли була виставка, якою опікувалася Одарка Кучерява, надпотужна в нашому художньому музеї, десь місяць тому назад я вам про це розповідала, і неймовірний Микола Миколайович Шкрібляк. Це була ціла імпреза. Він має в своїй колекції герданів, напевно, стільки, скільки я, ми ще не знаємо, у кого більше. Ну я це все ношу, а в нього такі колекційні. І він розповідав, дівчатка це все носили, про чоловічі, про жіночі, у формі краваток, у формі низинок, силянок, криївок. Ем, Кривульок, перепрошую, це діалог, діалог, діалог з світом. Гердани носили мольфари з люстерками, які ніби від, ем, е, віддзеркалювали енергію негативну. Це діалог, це діалог. Усі наші прикраси, усе, що е, насичує себе національні строї і одяг, наші пісні, це діалог, це наш генетичний код. До речі, у Східній Україні немає низанок, силянок і так далі. Там такі потужні намистини. Тому усіх запрошую в театр Ґердан. Одягайте наше, носіть наше, пишайтеся нашим, любіть наше. З любов'ю до вас, неймовірно щаслива, з вулиці Кобилянської, в Буковинсько-гуцульському строї, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!